Воля!
А! Свято! Не рухайся!
Гаразд!
Чепися!
А! Я вернувся! О! Шпигун!
Що?
Гарна робота.
А! Я би взяв доктор та запхав би цього. Йди нахуй! Цей бісів сучий син мене попросив. О! А, що?
Доставка.
Так. Шуруй! Так. Піца! Глянь на це.
Дивись на мене. Це наш шпигун. Якого?
Хе-хе.
Допоможіть! А! О Боже!
Хе-хе-хе. Ти слабкий, я сильний, і я переміг. Ні, іди но сюди. Е, о, так тримати.
Дуже вдячний.
Док, ми, ми, док, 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 ми, ми. Снайпере, чи ти?
Так. Ну, звісно.
Ну, ми зробімо це.
Так. Друже.
Уа!
Доктор Фрімен? Аго, це ж Фрімен!
Проходьте, докторе Фрімен, ходімо за ним.
Зачекайте, Фрімен!
Зачекайте, Фрімене.
Моя нога!
Доктор Фрімен?
Я жалкую. Я жалкую про все, що я скоїв. Агов, лови це.
Покажіть їм пекло, хлопці.
Ну, добренько.
От, дідько! Агов, я тут Ну, звісно.
Це згодиться.
Гордон Фрімен, і дуже вчасно.
Стривайно. Це ж не Гордон Фрімен. А! Моя рука.
За Фріменом!
Гайда усі!
Так!
Так!
О, що за... А, ось ти де! Тримай дарунок.
Гарна робота, страшний капелюх. Агоу, Гудіні!
Мене звати Стривайно, що?
Агоу, ем, я з біса крихітний, допоможеш?
Ні. Гаразд. Тепер я піду.
Гаразд.
Стулися!
Як ти могла це зробити? Ти що, блядь, тупа?
А! А, дідько.
О, скауте, цього не мало статися.
О, моя бідна гарненька голова, дідько! Навіть повірити не можу. Що біса відбу... Якого? А! Червоні!
О.
Демон, допоможи!
Е. Ми маємо лишатися друзями назавжди, га?
Підгівник! Підгівник!
Що?
Дай п'ятюлю!
Так, ага, так, так.
Наїбав!
Демон!
О!
Що?
Якого біса?
Що?
Кактус.
Ой, привіт!
Звісно, красиво.
О, як тебе звати?
Пробачте.
Демон! Ти, бляха, збожеволів!
Вибач.
Не вибачайся.
Добре.
А!
А над відео працювали. Озвучкою зайнялися Квенкс на ролі підривника, Хеві, цивільного номер три, медика, інженера та сторонні голоси. Манліх озвучив снайпера, грубий чоловічий голос та цивільний номер чотири. Червоний, що озвучив шпигуна, Маразмуса, примарний капелюх та сторонні голоси. Скаута озвучив Фанпен. Арматура озвучила цивільну жінку. Зайця озвучила розвідницю. Макрочелік озвучив солдата та цивільного номер два. Фермен озвучив цивільного номер один. А за переклад відповідав, як завжди, Манліх. Монтажем займався Квенкс. Дякую за перегляд!